Різдвяний котобум в нашій хаті. Не встигли роздуплитись від одної котячої драми, як доля підкинула другий сезон.
Зон.
Гуляли ми в полях з собакинами, на дорозі виникло сіре котеня.
Ня.
Котів там зроду не було, тож звідки воно, питання відкрите.
Те.
Собаки рвонули спитати, чи то правда, що в котів 9 життів, ну, заразом і перевірити.
Те.
Поряд з котом було дерево, і поки я бігла туди, думала, що від котеняти лишиться тільки хвіст на згадку мамі.
Мя.
Малявка була така кволенька й худа, що не змогла залізти на дерево, і собаки її під ним наздогнали. Хоч як би грізно не виглядали мої три вовкодава, як би вони не орали і зубами не клацали, котятіна лишилася ціла та неушкоджена.
Гнали. Жена.
Постраждала, власне, тільки я, по моїй мордяці прилетіло гілкою, будь здоров. Коли відігнали собак, катастрофа таки спромоглася видратись на пару нижніх гілочок, і знімала я звідти її з боєм. Оце характер: мокре, пожоване собаками, знесилене, а бойовий дух ух, і кусається як сто чортів, і люлей мені понавішувала. В домашньому няв-няв готелі кішка number one, наша пані Пузік, новенькій бідосі поспівчувала, і номер люкс перетворився на економ двомісний.
Отака котяча комуналка.
Спойлер, взагалі так робити не можна, і в наступних серіях я розкажу, який нас чекав песець.